Робота з підсвідомістю – це не ефект плацебо, і вам не потрібно вірити або не вірити в те, чи працює це, чи ні. Робота з підсвідомістю – це глибинна робота з вашою пам'яттю, та, яка сформована, знаєте, такі як автоматизми. Наприклад, коли ви кліпаєте, ви не думаєте про те, чи кліпаєте ви чи ні. Коли ви дихаєте, ви не думаєте про те, щоб конкретно зараз робити вдих чи видих. Коли ваше б'ється серце, коли ваша кров всередині вас циркулює, воно просто працює. Тому що у підсвідомості є певні сигнали, певні такі як закодування, запрограмування вашого організму на ці процеси. І ці процеси також є багато автоматизмів, які просто впливають на наші дії, на наші відчуття, на наші емоції і у висновку, звичайно, на результати. Саме тому, навіть якщо ви не вірите в це, що щось зміниться у вашому житті, ви просто приходите в терапію, пробуєте це у своєму житті і далі вже можете спостерігати зміни. Вони можуть у когось бути одразу кардинальні, у когось більш-менш помітні. Проте ви точно це і відчуєте ефект на собі, тому що ми формуємо нові нейронні зв'язки і виходимо з тих страхів, які вас обмежували, з різних блоків, з тих болючих спогадів, які вами керували і керували вашими автоматизмами. Там, де чи ви боялись проявляти, чи боялись йти у серйозні стосунки. У кожного це своя історія, але результат є завжди, незалежно від того, в якій точці приходить людина. Більше відгуків дивіться в highlights.